Любов до себе – така тонка річ. От, наприклад, іноді тренування – це проявлення любові до себе, а іноді тренування – це проявлення жорстокості до себе. У мене є обидва ці досвіди. Років з 10 тому, коли я працювала у фітнес-сфері і мій контакт з собою бажав бути міцнішим, під час тренувань я часто йшла проти свого тіла. Заняття могли бути занадто інтенсивними, занадто важкими, занадто частими або невчасними, наприклад, на початку циклу. Я могла займатися до запаморочення, і такий спорт абсолютно не відповідав потребам мого тіла і психіки. Тягни штовхай, як казали у нашій качалці. І це збиткування над собою абсолютно не було турботою про свій стан. Воно було продиктовано наміром мати такий зовнішній вигляд, як у бікіняшок і відфотошоплених дівчуль в інтернетах. Далі був тернистий шлях викорінення нелюбові до себе і її наслідків, якими були пронизані усі сфери мого життя. І потім опанування іншого підходу до своєї рухової активності, який уже був про справжню користь. Спираючись на свій багаторічний досвід і ваші багаточисленні прохання, я підготувала 10 різноманітних руханок на усі стани і випадки життя, які точно будуть про відновлення контакту зі своїм тілом і плекання фізичного і психічного здоров'я. Також вчителька Аліна Михайлівна не могла залишити вас без едукаційної складової, тому записала 10 коротеньких подкастів, в яких пояснюю механізм підтримки нашого тіла і нервової системи. Отож, запрошую вас на двотижневий челендж не челендж, бо гнати коней ми точно не будемо, де ви зможете підняти свою рухову активність з колін і наповнити своє тіло життям. Посилання у шапці профілю. Традиційно нове життя починаємо з понеділка.